Одразу два райони нашої області сьогодні вночі потрапили під ворожі обстріли. Опівночі агресор вдарив з РСЗВ "Смерч" по Синельниківському району, влучив по житловому сектору Синельниківської громади. В одному з сіл пошкоджено житловий будинок, магазин та 5 легкових автомобілів. На щастя, обійшлось без жертв. Наразі рятувальники обстежують території, шукають небезпечні уламки від снарядів. У Криворізькому районі гатили по трьох громадах. Це Зеленодольська громада, Широківська та Карпівська. В результаті обстрілів люди не постраждали. У селі Кошове Широківської громади зачепило лінію електропередач. Населений пункт залишився без світла. Наразі на місці працюють електрики, щоб відновити електропостачання. По Карпівській громаді вдарили з ураганів. На щастя, з людей ніхто не постраждав.